Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення військовим побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть, чи загрожує щось на найближчий час життю? Тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Дуже страшно і втома. Втома може бути. Ну, не бачу поранень, таких загроз для життя немає. Може, що ви будете переживати, що немає, як не буде вистачати часу, що ви витрачаєте час, затримуєтесь. І це погано. Це дуже погано. Заперечую, убираю. Апатія, депресія, пригнічений стан, втома, перевтома дуже сильна. Заперечую, убираю, повертаю ворогові. Хай він втомлений ходить, хай в нього буде депресія, апатія і втома, і страх. Буде так, і так буде. Хай ворог втрачає час. Убираю всю агресію, повертаю рашистам назад. Більше немає загрози, більше немає поранень. Одвертаю, відсікаю повністю всю загрозу, вертаю ворогові, одвожу всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одвертаю, одвожу. Од усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одвожу всю агресію. Ворожу повертаю назад тому, хто робить, хто буде робити, хто надає накази, хто їх виконує, хай собі отримає назад все це лайно. Хай його знищить і на голову впаде, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відновіть нервову систему, відкрити дороги і шляхи, На здійснення всіх намірів, всіх планів, все, що заплановано, здійснюється. Буде так і так буде. Більше ворог не може агресію чинити. Руйнуються ворожі плани. Буде так і так буде. І да буде захист міцний і вдень, і вночі захищайте, крильми закривайте. Усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів. Міцний захист стає. Буде так і так буде. І вдень, і вночі захист міцний, більше ворог не може лиха зробити. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Буде захист міцний. На цьому я буду завершувати. Я прошу вас, будь ласка, бережіть себе і по можливості три рази передивіться, щоб став міцнішим захист. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!